Сьогодні я працюю у людей, які перепродають будинки. Я мушу розібрати сходову клітку в підвал, яку зробили попередні власники. І ось тут вже почав роботу. Почав там вже щось виносити, розбирати, складати. Для того, кому буде цікаво, скільки я візьму за цю роботу, я сказав, домовився, що я буду працювати по п'ятдесят доларів в годину. Він сказав, добре, і ми погнали. Звичайно, ви розумієте, що мені вигідно продати в цьому випадку якомога більше свого часу. Покажу вам результат моєї роботи пізніше. Друзі, позаду мене магазин Home Depot. Це такий схожий магазин, як і у нас Епіцентр, або щось типу того. Дуже великий магазин, дуже багато різних є матеріалів, є від там дрібненького шурупа, закінчуючи деревом для криші, для даху матеріалами, ну і так далі. Тобто ви сюди можете прийти, придбати все, що вам необхідно. Як я роблю? Я, як правило, беру, просто іду спочатку до клієнта, дивлюся, яка робота мені необхідно виконати. Якщо в мене недостатньо цього інструменту для цієї роботи, я кажу йому: окей, мені потрібно поїхати в Home Depot, мені потрібно придбати матеріали, і розказую клієнту, які матеріали необхідно купити. Відразу я купую теж і собі інструмент для цієї роботи. Це я роблю окремо два чеки. Перший чек – це для клієнта, який він мені повертає, і другий чек – це інструмент, який я залишаю собі, і потім можу списати, коли я буду подавати податки. Це важливий нюанс. Також варто зареєструватися тут або в іншому магазині, зареєструватися в їхній партнерській програмі як професіонал, і ви будете мати доступ, там, наприклад, до дешевшого ренталу, там, до якісь бонуси, можливо, будете мати і так далі. Це безкоштовно. Також, крім Home Depot, є такий магазин, як Menards, є також Lowe's і Ace, Ace Hardware. Це такі основні чотири магазини, які поширені в моєму районі. Це я працюю і живу біля Чикаго, в Чикаго самому. Так? Тобто Home Depot ви знайдете всюди. Знову ж таки, нас не цікавить вартість матеріалу, тому що за неї платить клієнт. Ми не, не стараємося зекономити, завжди беремо найкращі, найдорожчі матеріали для того, щоб ми зробили роботу нашу комфортною. Звичайно, ми повинні про це запитатися клієнта, чи він на це погоджується. Я також, коли я вибираю матеріали, я йому показую, що є такий, такий варіант, який тобі пасує. Мені пасує такий, кажу, окей. І в кінці я йому теж показую корзину, відправляю фотографію, питається, типу, все нормально, типу, ти готовий за це заплатити? Він каже, так, все добре, я доїду, оплачую і привожу клієнту і продовжую працювати. Саме головне, що цей час шопінгу. Він теж оплачується. Так, прив'язали матеріали на машину. Поїхали.